Вже третина тих, кому місто планує виплатити одноразову матеріальну допомогу винагороду за особистий внесок у відновлення міста героя від наслідків російської військової агресії, подали документи. Під час виконкому 11 квітня затвердили черговий список.
Ставлю на голосування. Одноголосно дякую.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу винагороду 3321 мешканцю міста Чернігова на загальну суму 9 мільйонів 963 тисячі гривень. Вже отримала цю допомогу 2105 осіб на загальну суму 6 мільйонів 315 тисяч. Якщо казати, то це в основному заклади дошкільної освіти, шкільні заклади і комунальні та комунальні підприємства міста вже звертаються.
Більше 5 тисяч чернігівців отримали, ще десь до 10 тисяч ми плануємо, що вони далі отримають. Дякуємо всім мешканцям міста, які допомагали йому вистояти і зараз допомагають повернутися до нормального життя, наскільки це можливо під час війни. Це наші герої тилу.
Нагадаємо, цю програму затвердили під час сесії міської ради 30 березня. Це спосіб міста в рамках бюджетних можливостей віддячити тим, хто не лише не покинули Чернігів під час бойових дій і працювали в надважких умовах, а й допомагають йому відновитися і повернутися до нормального життя.